Добрий ранок, я світанок. Я вирішила поїхати в Святий Юр, це село, яке... Це, мабуть, не село. Це город, мабуть, я не знаю. Я решила, що я задовбалась сидіти дома, і поэтому нам надо кудись вийти, кудись вибратися. Оказується, тут рядом є замок. Ну, він уже типа розвалений, вся фігня, но все одно ми підемо подивитися, тому що кажуть, що там красиво. Но є одна проблема. Сонце вже заходить, ми будемо йти через ліс. І це якось, я- ну, в общем, некомфортабельно особо. Надіюсь, що мене нічого не це ікне, не то ікне, тому що, якби, да, но у мене є отака штучка, і в мене є отака штучка. Зараз ми йдемо через церквочку. Тут якесь водіння сов. Должно було бути псов, но чуть-чуть сов. Тут чуть-чуть цей кладбище. Ми вже заходимо в такий ліс. На одній стороні домів уже немає. Написано, що мені треба пройти ще сто шістдесят метрів. Ребята, я його бачу. Я не знаю, чи вам видно, але я чую, що щось кричить. Не знаю, ну це йде зі сторони замка. Я потерялась.
Пусть мама услышит, пусть мама придет.
Повороту немає. Мені написала карта, що я вже прибула на місце, але я не прибула на місце. Но, скорее всего, я сейчас буду по цій горі просто тупо підніматися. Я не могла <laughs> знайти другий путь, поэтому я тупо сейчас піднімаюсь вгору. Сейчас буду по цій горі просто тупо підніматися. Нормально я так пройшла. Я бачу лавочки, я йду їсти. І поки що розкажу вам, що це таке, откуда воно взялося, що воно взагалі существує. Цей замок був побудований в дев'ятому сторіччі. Я коли читала цю інформацію вчора, я офігела. Я думала, він якийсь помоложе якось. Ну, зараз буде картинка, як він виглядить. Як він виглядав перед цим.
У тисяча двісті дев'ятому году територію придбала родина Гонт-Пазманів. Тут дуже багато раз пишеться, що він був побудований. І тут не зовсім понятно, тому що написано, що він був побудований в дев'ятому сторіччі, а потім по-, написано, що він був побудований графами, е, Пезінко і Святий Юр. Між прочим, Пезінко, я не знаю за цього графа вообще нічого, но Пезінок – це город, в якому я дуже часто буваю, тому що це около мого города, там, де я учусь. І Святий Юр – це теж город, який іде за Пезінком. І я тільки зараз узнала, що, оказується, вони названі в честь, ну, ці города названі в честь якихось графів. І, в общем, цей замок був побудований в тисяча двісті сорок першому году графом Пезінко і Святий Юр. Що тільки з цим замком не було? Він був і захоплений австралійськими військами, потім завойований в триста сім, триста, тисяча триста вісімдесят п'ятому, і завойований моравськими маркграфами. Потім він був спалений, а потім він був конфіскований. Я бачу, йому скучно не було. В тисяча п'ятсот шістдесят шостому власнив цей замок мер Братислави. Бум! А потім цей замок продавався за тисяча триста тисяч доларів. Видимо, це була дуже велика сума, але наскільки велика сума, я не знаю. Послідній, хто керував цим замком, це був Штефан Палт... Палфти. Це було в тисяча шістсот двадцять шостому году. Потім він передав це майно, це майно типа, сім'ї, щоб воно передавалося типа, як з покоління в покоління, але потім вони переїхали кудись, і замок втратив свою функцію. Мені його жалко. І, скоріше всього, він був зруйнований під час е, турецької навали. І тоді не було причин для його е, відновлення. Поэтому все, мінус. І з-за того, що не було причин, щоб його е, восстанавливати, то от, то, от того времени він остався руїною. А аж в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому він став пам'яткою. І зараз його відбудовують. Там даже на началі, коли я заходила, то там, типа, можеш, як це сказати слово? Приспівати. Приспівати тому замку на відбудову. І подейкують, замок вдалося збудувати лише тоді, коли таємничний паломник встромив у землю суху палицю, і з цієї сухої палки виросла осока. І поки е, оця осока стояла, то стояв і замок. Він процвітав, все було хорошо. Но потім, коли ця осока засохла, упала, все мінуснулося, то замок став теж руїною. І ще тут е, є чутка про турецьку криницю в тисяча шістсот шістдесят третьому. Це ж
That big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
На- Нападали турки, всі розбігалися, і одна дівчинка не могла від них убіжати, і вона е, заховалася в такій маленькій криниці. Вона ждала чуда, знайшовся якийсь павук-хрестоносець, який е, за одну мить, за одну секунду, просто easy-peasy зробив е, ну, над нею типа сітку з павутини, і він сів посередині. І коли прибіжали турки за цією дівчинкою, то вони дуже сильно іспугалися, не знаю, чи павутину, чи павука, і убіжали оттуда. Потім святі Юри казали, що це дивовижне спасіння, і вони назвали цю криницю Турецька. Я не знаю, чого вони назвали її Турецька, якщо типа павук спас. Криниця потім пропала, вже її не було, чи вона завалилась, чи що. І потім археологи знайшли якийсь цей камінь, і зараз цей камінь знаходиться десь в якомусь музеї. Там якась дирка. От я наскільки поняла, цей замок не такий великий. Я думала, він чуть побільше. Но, если честно, мне начинает быть страшно из-за этих звуків. Поэтому я планирую сейчас быстренько це оббежать і шурувати нафіг. Я щось знайшла. Це типа мені туди треба йти. Ну його нафіг оце. Я сейчас монтирую це відео, і я вам хотіла сказати, що я просто тоді испугалась. Везде були різні звуки. Понятно, що, скорее всего, це із города, но я на замке була сама. Я в замке була с- на зам... на руїнах. Ну да. Я там була сама, і постійно коло мене наче хтось ходив, але біля мене нікого не було, і я испугалась, я, ну... Я думала, що ще е, хтось з цих дверей на мене випригне, ну його нафіг. Я почала уходити, і потім хтось прийшов, я тут не сама. Слава Богу, що существують хороші люди. Прийшли дві жінки якісь. Я вже, якщо чесно, переживала. Я, я реально я боялась, тому що хтось робив якісь звуки. Ну, я розумію, що, скорее всего, це оці жінки, но в большинстве случаев було таке ощущение, як будто тут реально роботи йдуть, но нікого, крім мене, не було. І зараз я спрашивала у жінок, куди мені треба йти, і сказала по цій дорожці. О, дивіться, що я знайшла.
Окей. В общем, закончим мы там, там, де ми і начали. Всім спасибо за те, що ви подивились це відео. Мені понравилось там полазить, но, если честно, я ожидала чогось більшого, потому що, да, руїна вона і є руїна. Я думала, що вона буде побільше. Возможно, він ще більше, просто що чуть дальше були б і другі руїни. Хоча я хз. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Внизу під відео е, буде три ссылки на мій тікток, інстаграм і телеграм. Всім спасибо, всім пока.